Оракул віщує про кармічні події. Будь ласочка, що нам зараз треба, з чим попрацювати? О, чудово, дивіться, ця карта каже про те, що вас зараз до вас будуть приходити неймовірно гарні ідеї, але ці ідеї е, потрібні, е, їх потрібно втілювати. Дивіться, бажано спочатку записати хоча б е, якісь слова, якщо вам нема часу або ще щось, тому що щоб ви просто не забу, не забули, тому що карта каже, що ідеї, навіть е, самі гарні, котрі потім вам можуть принести розвиток, да, там, багатство, ну, що ви хочете, популярність, вони, ідеї, мають властивість як отак прилітати з, з нікуди, так само і щезати з, в нікуди, да? І ви їх потім можете ніколи не згадати, або якусь там важливу е, тезу в тій ідеї. Тож, будь ласочка, чіпляйтеся, ловіть, да, хватайте.